Доброго дня! Продовжимо пізнавати себе. Отже, Нага Аніма дала все, що тільки потрібно астральному двійнику. Але коли він відкинув від себе все, що є на полі, вона явила останнє, що в неї є. Це саму себе, щоб здійснити його бажання. Та коли вона бачить, що людина віддає себе задля істинного знання, тобто своє тіло, вона теж віддає себе, всю свою силу світла, адже вся сила світла знаходиться в несвідомій частині людини, щоб він нарешті пізнав вище я або Бога. В йозі виділяє два основних канали – це Іда і Пінгала. Іда пов'язана з місяцем, з нашим астральним двійником, а Пінгала з сонцем, з нагою анімою. Разом вони стають вогнем. Астральний двійник в основному створений з тонкого елементу води, як і наше фізичне тіло створено в основному з води. Коли вода з'єднується з вогнем, вона переходить в світлий пароподібний стан. Таким чином з'являється велика сила, яка стрімко підіймається нагору. Вівтар теж зникає. Замість нього з'являється плід або інструмент істинного пізнання, і це чакра. Або народження розуму всередині людини. Сім чакр не існує, їх вигадали європейці. В стародавній Індії була відома лише одна чакра, і це Сударшана чакра. Сударшана означає всеблагий погляд. Це говорить про те, що чакру індуси ототожнювали з оком всередині людини. Хто розповідає про сім чакр, той взагалі нічого не досяг в йозі та є незнаючою людиною. Ця людина намагалася розкрити сім чакр в своєму астральному двійнику або тілі, де їх ніколи не було, та нічого з цього не отримала, жодної сили. В стародавньому світі існував тільки один крилатий диск, як, наприклад, крилатий диск Хор у древніх єгиптян, або крилатий диск в зороастризмі. У слав'ян це був диск Хорс.
Мета пранаями полягає в пробудженні енергії кундаліні та підйом її вгору по хребту, або, як пишуть, всередині хребта в сушумні. Тому пранаяма призначена для реалізації саме цього завдання, тоді як інші йоги, вони підготовчі. В Прашна Упанішаді, глава 3, говориться, що життєвий вогонь – це удана. Як ми знаємо, четверта прана в йозі або четвертий вайю називається саме так удана. Удая означає світанок, тому удана символізує в душі силу світла, що сходить. Чакра швидко піднімається та обертається, завдяки чому розкидає життєві іскри, які очищують фізичне тіло від шлаків, бруду та поганих думок. Перетворення астрального двійника в пароподібне тіло називається трансформацією. Я теж колись зазнав цю трансформацію. Змій підсвідомості теж кидається навздогін, щоб покарати або навіть знищити того, хто вкрав його життєву силу, його аніму. Саме його підйом – це і є підйом кундаліні. Я ще не зустрічав жодної людини, яка змогла підняти кундаліні, тому що підйом кундаліні завжди відкриває в людині надздібності. Хто думає, що вже підняв кундаліні, насправді перенавантажив свій сонячний канал. Кундаліні завжди піднімається з центру поля, а не з ніякого куприка. В куприку починає відчуватися вогняний потік, який стрімко несеться вгору. Після смерті люди піднімаються всередині світлого каналу, насправді всередині тіла змія або кундаліні, щоб перейти до нового втілення на землі. У звичайних людей удана піднімається лише до основи горла, тобто змій наздоганяє втікачів, і лише той, хто підніметься на ложе смерті або чакрі, як колісниці з одним колесом, той отримає вічне життя. До побачення.